Я вас вітаю на моєму каналі. Значить, давно не було відео. Ну, трактор мій Т-25 саморобний давно не бачили. Ну, напевно, вже не скоро побачите. Продав я трактор. Ну, так вийшло, життя таке. Значить, зустрічайте. Так як трактора вдома немає, спочатку думав купувати собі якийсь заводський, але рішення було все-таки зібрати знову трактор. Зустрічайте. Отака частина трактора у мене вже є. Значить, що ми бачимо на відео? Значить, міст ГАЗ-51 укорочений. На колесах 8,320, це в нас передок від Т-40 ведучого. Резина, диски газоновські. Значить, ззаді бачимо навіска, вже початок роботи є. Навіска верх із ЮМЗ-6. Ну, ще працювати треба, доробляти продольні кріплення робити, циліндр, кріплення циліндра, але вже початок є навіски. Щитки теж є прикручені. Значить, КПП ГАЗ-51 із роздаточкою із НШ-32 на гідравліку. Стояло вже воно на тракторі. Бачимо шестерня на мості 30, якщо я не помиляюся, 38 зубів на великій шестерні. Зверху, ось покажи на коробці, 16 зубів. Тобто передаточне число 1,75 поменшення. Що я буду робити? Значить, бачимо ДВС із Жигуля 2101 із КПП. Така моя думка з'єднати через еластичну цю жигульовську муфту дві коробки, ГАЗ-51 і Жигуль. Продовжу раму. О, десь така зараз довжиною буде. Балка в мене буде від трактора Т-25. Не, ну, трактор буде поки не повноприводний. Колеса і балка у мене теж є із мого попереднього трактора. Ну, такий проект. Чекайте, слідкуйте, буде, я думаю, знову цікаво. Звичайно, трактор не такий, як у мене раніше був там із болгарського навантажувача, але не менш цікавіший, я думаю, вийде варіант, як для трактора. Цей трактор вже був як трактор, тобто він вже працював. Чоловік на нього був установив двигун з Т-25, потім розібрав і доскладав собі Т-25, а цю частину продав. Значить, ну, хочеться передати великий привіт і дякую Віті із Миронівки, який мені подогнав такий апарат. Дякую, все супер, будемо собирати, слідкуйте за каналом. Ну все, значить, я думаю, цікаве відео.
Ха. Ну, що сказати? Да. Спочатку думав двигун Жигульовський з'єднати із КПП ГАЗ-51. Але якоби про свій попередній трактор я згадав, що в мене було всього три передачі, і якоби маловато для, ну, вибор передач малий для всяких різних робіт. Тобто буває якась передача або мала, або велика. І подумав і вирішив, у мене все є, значить, КПП установить 2. Тобто це копієчна у мене КПП, в ньому 4 передачі. І ГАЗ-51 також 4, якщо я не помиляюся, може, підскажіть. Мені здається, 4 передачі. Значить, будемо мати 16 передач вперед. Це, я думаю, буде великий вибір. О, і будуть і замедлені, і які хочеш. Тобто трактор буде повноцінний, виконувати всю поставлену задачу на городі, всяким обладнанням. Тобто, ну, потім будемо якось думати, не знаю, як я це придумаю, може, ще якось вал отбора мощності. Не знаю, звичайно, куди його тут притулить, тут міст заважає. Але, ну, щось будемо думати. Може, десь тут якось акуратно вивести збоку чуть-чуть, щоб все-таки він був. Чи від кардана його через шестерню пустить. Щось будемо придумувати. Якось, думаю, люди вже таке робили. Буду щось підглядувати в Ютубі, в колег, будемо так казати. Значить, на КПП є у нас ручник. Це теж немаловажно, хороша штука для трактора. Ну, за тормоза я вже казав. Ну все, на цьому таке коротеньке відео. Чекайте слідуючого відео. Може, вже буде установка двигуна, подовження рами. О, потім перед установкою буду дивитися двигун, може, попробую завести. Все, всім до побачення. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте лайки.